Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Я ще відмітив би інше, мало хто помітив, але це дуже крута річ. Британія передає значну кількість самохідних артилерійських установок А С дев'яносто.
Угу.
Це дуже потужна і грізна зброя, дуже цікава і, на жаль, вона обділена увагою журналістам. Крім того, ще невідомо, що там шведи, але шведи кажуть про дивізіон передачі однієї з найкращих і найдорожчих а, самоходних артилерійських установок в світі «Арчерів». Дуже цікаво. А, тобто, потреба лотереї. Щодо кошенят. А, Челенджери і Леопард два – це танки нового покоління вже йдуть. Це зовсім інша система броні, а зовсім інша система виживаємості. Я дещо поясню. В радянських танках, в тому числі, які використовує Україна і Росія, боєкомплект знаходиться під сракою всього екіпажу. В разі влучання, може, кості остануться. Може, повезе і тебе викине, і твій труп знайдуть. Но виживаємість ніяка. У американців і німців вона знаходиться позаду. То виживаємість віддільно блочна доволі велика. А це танки рівня Абрамса. Це найбільш розповсюджений леопард-танк в Європі. І найголовніше, він має багато операторів, а це додаткові комплекти для ремонту. Найбільшим оператором ж є не Німеччина. Найбільшими операторами є це такі країни в Європі, як Туреччина, Іспанія, Швеція має свою долю, Швейцарія в тому числі, Нідерланди, Данія, Польща. Фінляндія теж має ці танки. Тобто є де поле, що брати. Крім там, закордонні були експонати не європейські, але їх небагато. Але є один момент. Я можу навести задокументований факт для наших глядачів, для розуміння. Це, ну, грубо говоря, європейський аналог, може навіть покращений, вони конкурують, хто з них краще давно, Абрамс. А в битві при місті Ел-Аламейн під час а, операції американських сил в Іраку один танк Абрамс зустрівся в бою з чотирма танками Т сімдесят два радянського виробництва. В танк Абрамс було два потрапляння з цих танків. Результати бою в тому, що танк Абрамс знищив чотири танки Т сімдесят два і після двох потраплянь сам спокійно поїхав на базу.
Отак. Ну, я думаю, що це вичерпно пояснення.
Зовсім інші снаряди, зовсім інша пушка, зовсім інший мотор, зовсім інша а, система виживаємості, і це зовсім інша зброя. І зрозумійте, що отримати леопарди – це ще півбіди, що треба навчити екіпажі до них. Так само, як з Петріотом і будь-якою зброєю. Тому, коли вам кажуть, що ми передаємо от нам Бредлі, і вони от бистро, немедленно не будуть. Це ж, розумієте, ще техніки треба навчити. Будь-яка зброя, як і дівчина, любить ласку і уход за нею. Тому майте совість, люди добрі.
Так, але дивись, я ще хочу акцентувати увагу, що там є система стабілізації при вистрілі, так, тобто влуч, влучність цих танків, вона вища, і автоматизація, так, а, наведення на ціль. Тобто
А там ще є куча цікавих снарядів, які йдуть від там бронебійних, протибункерних, протиукріплених, осколкових, кумулятивних. Там же ж ціла селена сила снарядів.
багато цікавинок, тобто нам буде що їм показати. А скажи, будь ласка, чи є рашці що протиставити цій машині? В них є якийсь аналог, здатний, ну, по суті, апелювати і на полі бою?
Ну, звісно, чотириста мобіків з молотками, які набіжать, щоб його розібрати, поки він буде їхати.
Угу.
Ну, вони розказують там про корнет-систему, про ланцет. Ну, ланцет он побачили, як попав в Т шістдесят чотири Булат український. Ну і що? Ну, бада-бум був, танк далі поїхав, нічого не сняло. Росіяни це самі признали. Ланцети можуть використовувати проти, ну, слабо броньованої техніки. Там проти комплексів РЕБ, які, знаєте, ну, БТРів, Хамві, щось таке.
БТРів.
А проти таких танків навряд. Корнети, ну, навряд. Ну, велика, якщо там, знаєш, мобік буде бігти з противотанкової міни, щоб спеціально лягти вместе з нею на гусеницю, сработає. Може, гусеницю знесе там, ну, побачимо. Ну і от чотириста мобіків з молотками на один танк, щоб попробувати розібрати, це буде ровний бой, я думаю.